Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1222 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. У нас дуже цікаве таке завдання. Назвіть спосіб або підстановки, або додавання, яким зручніше розв'язати систему. Почнемо з першого. Ну, я вважаю взагалі, що це індивідуально. Кожну систему можна розв'язати або підстановкою, або додаванням. Але зараз побачимо найзручніше. Проаналізуємо. Так, 17х плюс 19y дорівнює 15. Ну, дивіться. Дивлячись на числа 17, 19, це у нас прості числа, так? Почнемо з того, що перемножати нам буде складновато. Але виразити ось y із першого, наприклад, нам буде дуже легко. Так, як невідомий доданок, або можемо розглядати, як 9 у нас вже є справа, а 3 ми можемо перенести з протилежним знаком. Так? Ну і все. 17х плюс 19, замість y підставляємо наше значення, так, вираз дорівнює 15. І далі поїхали, так, по цьому. Тому, я думаю, для першої системи це в нас краще спосіб підстановки. Далі розглядаємо друге. О, тут ми бачимо, так, просто ідеально 5х плюс 7y дорівнює 8 і 10х мінус 7y дорівнює 17. Я думаю, ви також це зауважили, що у нас однакові, так? Але з протилежним знаком. Тому найкращий тут спосіб додавання. Так? Ми відразу можемо підкреслити і швиденько додати. Це у нас буде 15х, далі у нас буде 0, і 8 плюс 17, це у нас буде 25. Так, 25. Все, просто ідеально. Тому спосіб додавання. Спосіб додавання. Переходимо до третього. Так. 4х плюс 15y дорівнює 27. Так, добре. І 12х плюс 17y дорівнює 49. Ну, що я вам можу сказати? Коли у мене дуже багато коефіцієнтів, методом підстановки це дуже важкувато. Ми знаємо, що у нас буде вираз із дробом і так далі, і так далі. Я думаю, коли ви дивитесь моє відео, прекрасно це бачите. Але я бачу 4 і 12 і розумію, що я можу помножити на мінус 3, так?
Легше? Легше. Що у нас вийде? У нас буде мінус 12х, так? Далі, мінус 3 на 15, це буде мінус 45 y дорівнює і 27 на 3, це буде 50. О, які 50? Це я щось 80, так? Мінус 81. Ну і далі все без зміни. 12х плюс 17y дорівнює 49. Я вам чесно скажу, розв'язувати не хочу, але я бачу, що метод додавання мені тут найкраще. Тому метод додавання. Все, взагалі мені метод додавання дуже подобається. <laughs> Так. І четверте, дивіться, звичайно, тут немає. Зараз, ладно, не буду спішити. Х плюс y дорівнює 10. І 2015 х плюс 2016 y дорівнює 2017. Що мене тут найбільше смущає для методу підстановки, хоча в мене тут немає коефіцієнтів, але тут дуже великі числа, чесно. І якщо у нас буде вираз, це буде дуже великі числа. Тому мені найлегше, наприклад, помножити, ну, наприклад, х, щоб скоротити, на мінус 2015. Можемо? Можемо. Ну, нам легко тут перемножити, так? Тому я також віддаю четвертому метод додавання. Метод додавання. Якщо ви вважаєте по-іншому, то, будь ласка, ну, я думаю, що це буде найкращий варіант. І все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!